Ну і соціальний ландшафт теж був досить різним. І ми бачили потім, після того, як е, вже сталася широкомасштабка, е, що в нашому оточенні були різні консерви, які сиділи, і їх задача була збирати інформацію, передавати її. І люди були точно, е, вони точно розуміли, що вони робили. Це не була якась там е, ну, випадковість. Це були люди завербовані, можливо, я не знаю. Тобто, е, як це правильно там назвати. Але чітко таких людей в оточенні було як і в громадській організації, так і в міській раді такі люди були. Тобто, зрозуміло, що там серед депутатів купа колаборантів, там, але були люди, які, ну, яких важко було ідентифікувати, і вони досить старалися близько знаходитися до нас, до процесів організації, приймали активну участь в наших заходах, волонтерстві, молодіжних там всяких заходах. А, ну, ми старалися, звичайно, так трошки тримати осторонь, тому що і, на, ну, і тоді формат був такий собі, ну, коли тобі людина каже, та я там організовував в Криму щось там, якісь там е, табори там, але от потім, типу, і ти починаєш розкручувати цю історію, а що, а як, а як тобі воно відгукується, а що ти зараз, типу. Ну, людина не від, не так, не, якось не показувала своєї проукраїнської ідентичності такої, то, то десь посередині щось таке, типу.